Вітаю вас, також вас вітає Гібіскус парамутабіліс. Ем, у нього ще сорт такий цікавий є, не пам'ятаю, як називається, скажу потім. Коротше, чого парамутабіліс? Тому що, може, типу як Паралімпійські ігри. В чому прикол його? Це величезні листя, такі красиві дуже, вони різні. Можуть бути такі різані, можуть бути інжироподібні. Це до рубрики «Мене таке саме», знаєте, як то кажуть. Ні, у вас такого, напевно, немає. Росте великим деревом. Бачите, як тополя вже майже в мене моя красунечка. В цьому році вперше зав'язав насіння. Що з цього буде, побачу, бо сіть, бо тому що хочу, щоб буде такий варігатний. Можливо, він парується з оцим ось сирійським Ван Гогом, тому що тут більш нікого немає поруч такого інтересного. Ось, е, офігенний, просто офігенний, я вам рекомендую. Якщо вам треба десь, щоб у вас було величезне дерево, красиве, квітуче, в нього такі величезні теж квіти класні, плюс він ще розмножується пагона. Бачите, ось він від кореня попускав біля себе малю-, малючків. Це європейська рослина. От нічим ніколи не хворіє, не підмерзає. Ну, буває, буває таке, типу, що десь там якісь певні роки, е, плюс-мінус щось, де, коротше, там може... Але ще таке, слухай, теж он, бачите, тополя дельтовидна, Пурпур Тавер, он там воно хто знає, де, коротше, метрів, може, напевно, шість уже точно. Ну, може, п'ять з половиною, ну, шість точно є. <laughs> От, тут тільки можна десь спостерігати. Можливо, і рубану, щоб вона не була така висока, але штука красива. Так от, до чого це? Скоро будуть саджанці цієї рослини. Я вам гарантую, ви ніколи не пошкодуєте про це. Цікава рослина, бачите, вона навіть от тут, у мене трошки тут поливальня йде. Ось, бачите, виріс навіть біля тополі. Тобто десь штук сім буде. Звертайтесь, коротше, від п'ятисот гривень будуть саджанці. От, а що ще скажу цікаве. Зацвітає він раніше, ніж сирійські гібіскуси набагато, і в цьому його великий плюс. Квітка, кажу, така здорова. Подивіться, в мене є ці, в мене є, на, на каналі в мене ще з ним відео є. Ось так, друзі. Це просто поливаю, блін, так класно, знаєш, така вечірня тепла погода, ненапряжна. То дивишся, вже почався осінній хвоєпад, це Green, Green Oregon, Oregon Green, типа сосна чорна. Я думаю, що тут буде в майбутньому. Е, закрий уші, абрикоси, скоро тебе хочу з'їсти, бо тому що дуже багато ти, ну, ладно, рости ще поки. Друзі, ось така ось історія. Ну все, цим цьому вас люблю, пока-пока.